Номер 175. Не виконуючи обчислення, порівняйте. Давайте порівняємо. Перше. Мінус 5,8 в квадраті і 0. Що більше, а що менше. Правило нам говорить, що якщо ми підносимо від'ємне число до степеня з парним показником, то у нас буде додатне число. От уявіть собі, що ми мінус 5,8 множимо два рази одне на себе. І у нас виходить, що мінус на мінус нам дасть плюс. Ми два рази будемо множити. А правило нам говорить, що будь-яке додатне число більше, ніж 0. Друге 0 і мінус 3,7 в кубі. Дуже важливо, що у нас число стоїть в дужечках. Мінус 3,7 у нас в дужечках. Отже, у нас від'ємне число ми підносимо до третього степеня. Правило говорить, якщо ми від'ємне число підносимо до степеня з непарним показником, тобто це 3, 7, 9, то у нас буде від'ємне число. Ну, от уявіть собі, мінус помножити на мінус помножити на мінус. Мінус на мінус нам дасть плюс, плюс на мінус нам дасть мінус. Отже, 0 у нас буде завжди більше, ніж від'ємне число. Третє. Мінус 12 в сьомому степені і мінус 6 в четвертому степені. Ми бачимо, що сімка у нас степінь з непарним показником, четвірка степінь з парним показником. Отже, мінус 12 в сьомому степені у нас буде від'ємне значення. А мінус 6 в четвертому степені у нас буде додатне значення, а будь-яке додатне число більше, ніж будь-яке від'ємне число. І переходимо до найцікавішого. Ось у нас мінус 8 в восьмому степені без дужечок і мінус 8 у восьмому степені з дужечками. Є суттєва різниця. Мінус 8 в восьмому степені ми можемо записати як мінус 1 помножити на 8 у восьмому степені. Ми підносимо до степеня лише вісімку, а ось цей мінус, він у нас залишається. Тобто у нас буде від'ємне значення. А тепер дивимось на мінус 8 в дужечках. А ось тут нам вже говорять, що ми від'ємне число підносимо до степеня з парним показником, і у нас буде додатне число. Отже, ось тут у нас буде від'ємне число, а тут у нас буде додатне число. А будь-яке додатне число більше, ніж будь-яке від'ємне число. П'яте, мінус 17 в шостому степені і 17 в шостому степені. Ну, з правої частини у нас однозначно буде додатне значення, бо ми додатне число підносимо до будь-якого степеня, у нас буде додатне число. А ось мінус 17, від'ємне число, підносимо до степеня з парним показником, буде теж додатне значення. І між ними ми поставимо знак дорівнює. І останнє, шосте, Шоста наша нерівність. Мінус 34 в п'ятому степені і мінус 39 в п'ятому степені. Ми бачимо, що степені у нас однакові. І там, і там у нас від'ємні числа. Тобто і тут буде мінус, і тут буде мінус. Фактично, нам треба порівняти мінус 34 і мінус 39. Загадуємо координатну пряму. На координатній прямій спочатку буде мінус 34 йти, а потім мінус 39. Правило говорить, все, що правіше на координатній прямій, те і буде більше. Отже, мінус 34 в п'ятому степені буде більше, ніж мінус 39 в п'ятому степені. І ще раз номер 176. Не виконуючи обчислення, порівняйте. А давайте порівняємо. 0 і мінус 1,9 в десятому степені. Степень у нас з парним показником. Підносячи від'ємне число до степеня з парним показником, ми отримаємо додатне значення 0 і додатне значення. Будь-яке додатне значення більше, ніж 0. 0 і мінус 76 від'ємне число підносимо до степеня з непарним показником. У нас буде від'ємне число. 0 завжди більше за будь-яке від'ємне число. Третє. Від'ємне число підносимо до степеня з парним показником. У нас буде додатне число. Від'ємне число підносимо до степеня з непарним показником. У нас буде від'ємне число. Будь-яке додатне число більше, ніж будь-яке від'ємне. І ось четверте, ми дивимось. Степінь у нас однакова, дев'яточки. Нам залишається порівняти дроби. І фактично можна навіть порівняти просто мінус 4 і мінус 5 цілі частини. Так, загадуємо координатну пряму. Спочатку у нас буде йти мінус 4, а потім у нас буде йти мінус 5. За правилом, все, що лежить правіше на координатній прямій, те і буде більше. Отже, дріб мінус 4,7 в дев'ятому степені у нас буде більше, ніж дріб мінус 5,8 в дев'ятому степені. Закріплюємо матеріал, який тільки що вивчили, порівняйте з нулем значення виразів 5 в 101 степені. Давайте запишемо 5 в 101 степені. Нам треба порівняти з нулем. Аналізуємо. 101 – це у нас непарний степінь, тобто степінь, число, яке не можна поділити на 2. Якби було 102, то це був би степінь парний. 101 – непарний степінь. Але ми на це зараз не дивимося. Ми дивимося на те, що у нас 5 додатне число. Якщо ми додатне число підносимо до будь-якого степеня, додатно, з парним показником, з непарним показником, у нас все одно буде додатне число, а будь-яке додатне число більше, ніж 0. Далі мінус 5 в 101 степені. Треба порівняти з нулем. А ось тут ми з вами вже говорили, що ось цей мінус, він живе своїм життям. Рахуйте, що це мінус 1 помножити на 5 в 101 степені. Так? 5 в 101 степені буде додатне число, і виходить, що ми мінус множимо на плюс, мінус на плюс нам дасть мінус. Отже, у нас буде від'ємне значення, а будь-яке від'ємне значення менше, ніж 0. Отже, мінус 5 в 101 степені у нас менше, ніж 0. Далі мінус 5 тепер у нас вже йде в дужечках. І це кардинально змінює ситуацію. Тепер ми бачимо, що ми від'ємне число підносимо до степеня з непарним показником. І правило нам говорить, що буде 100% від'ємне число, а від'ємне число менше, ніж 0. І останнє у нас іде мінус, мінус 5 в 101 степені. Знову ж таки, давайте розпишемо цю всю ситуацію. Оцей мінус живе своїм життям. Це мінус 1 помножити на мінус 5 в 101 степені. І виходить, що ми мінус 1 множимо, а мінус 5 в 101 степені теж буде від'ємним значенням на мінус. Мінус на мінус нам дасть плюс, а плюс у нас більше, ніж 0. Отже, ось ця конструкція у нас буде більше, ніж 0. Далі нам говорять, чи є серед цих виразів такі, що набувають рівних значень? Є, але я б не радила ототожнювати їх і запам'ятовувати ці схеми як ідентичні. Чому? Тому що все буде залежати від степеня. От, наприклад, давайте розглянемо ось цю ситуацію тільки в більш простому значенні. От, наприклад, мінус, мінус 2 в другому степені і мінус, мінус 2 в третьому степені. Да, як це буде виглядати? Мінус 1 помножити на мінус 2 в другому степені. У нас буде мінус 1 помножити. Мінус 2, від'ємне число ми підносимо до степеня з парним показником. Значення буде додатне. 2 на 2 – 4. І виходить, що мінус 1 помножити на 4 буде мінус 4. А тепер те ж саме, тільки з показником, степенем трієчкою. Мінус 1 помножити на мінус 2 в третьому степені буде мінус 1 помножити мінус 2 в третьому степені. У нас буде від'ємне число, да? Це мінус на мінус на мінус нам дасть від'ємне число. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Мінус 8. Мінус на мінус нам дасть плюс. Бачите, тобто все буде залежати від степеня. В одному випадку у нас буде від'ємне значення, а в іншому випадку у нас додатне значення. Тому ці схеми як тотожні запам'ятовувати не треба.
І останній раз, номер 184. Порівняйте з нулем значення виразу. Аналізуємо, у нас усюди основа – це від'ємне число. Абсолютно усюди. А от степені у нас парне значення, непарне значення, парне значення, непарне значення, парне значення, непарне значення. Правила нам говорять, якщо ми від'ємне число підносимо до степеня з парним показником, у нас буде додатне значення. З непарним – від'ємне, з парним – додатне, з непарним – від'ємне, з парним – додатне, з непарним – від'ємне. А тепер дивимося, як це виглядає у множенні. Плюс на мінус нам дасть мінус, мінус на плюс нам дасть мінус. Будь-яке від'ємне число менше, ніж 0. Мінус помножити на плюс буде мінус. Мінус помножити на мінус нам дасть плюс. Будь-яке додатне число більше, ніж 0. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, було для вас корисним. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо робити домашку разом.